Ось така на даний час ситуація в моєму холодному розсаднику. Сальвія, вербена, перчики, ті, що були в теплому приміщенні під підігрівом, огірочки, одні, другі. Жарко трошки потягнулися, ну нічого. Його будемо скоро висаджувати собі ще кілька днів. Ну і кавунчики. Ну тут у нас трошки такої екзотики. Витягнув з погреба стевію кореневища, щоб прогрівались, поростилися. Тут трошки розмарину черенкованого. Повипадали черенки. Маточники маю, зберігаю. Там помідорчики. Слідчі теплички після розсади підуть. Вони розпіковані, тільки що прикрив, щоб сонце не ціло. Ну, тут кавунчики вже такі. Одні більші, одні менші, які раніше зійшли, які пізніше зійшли. По сортах так само вони, які ліпше ростуть, які повільніше. Баклажанчики. Баклажанчики, баклажанчики, баклажанчики. Базилік. Базилік, базилік, базилік. Все проситься на ринок, на базар по-нашому. Ну тут пізніше кавунчики, кавунчики, дині, кабачки. Зараз знову похолодання передають. Переж... Те похолодання пройде, підуть вони теж відкритий ґрунт. Ну, під дошки, під агроволокно. Синій базилік. Інші гарбузові, баклажанчики, базиліки. Ну і так, сухоцвіти. Тут помідорчики, помідорчики прив'яли. Треба підлити. Тут такі резервні. Тут водичка гріється таким теном, підігрівається по двойному тарифу вночі, коли тепліше, щоб воно було поливати. Ось така ситуація. Відкриті дві форточки, фрамуги, відкриті одні двері, плюс тридцять шість.